Давайте подивимося, яким цей тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня буде саме для вас. Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося, в чому ви знаходитеся зараз, так? В яких енергіях. Знаєте, такий стан підвішеності, жертовності, замкненості, коли я хочу від усіх відгородитися, ні з ким не спілкуватися, коли я себе почуваю просто тривожно, депресивно, складно, таке, знаєте, емоційне виснаження йде. Яким цей тиждень буде для вас, так? Що він вам принесе? Що прийде до вас у життя? Ви будете дуже різкою на протязі тижня, дуже такою десь агресивною навіть, можете так, знаєте, дуже різко себе поводити, і це може впливати, так, на ті можливості, які є навколо вас, тобто фінанси, емоційність, так, якісь відносини. Це все може не розвиватися, а стояти на одному місці тільки через те, що ви у такому а, психоемоційному стані, так? Знаєте, в роботі, саме в роботі на цьому тижні вам варто буде прийняти якесь важливе рішення стосовно якоїсь допомоги чи співпраці з якоюсь людиною. А саме на цьому тижні буде залежати від вас, куди ви покрутите те колесо, чи ви підніметесь десь на інший рівень, чи ви десь навпаки знизите свою планку. Тобто необхідно бути чесними з собою, так, підвести підсумки, проаналізувати і трошечки свої емоції вгамувати для того, щоб чітко прийняти те рішення. У відносинах, у особистих відносинах вами будуть керувати якісь страхи, внутрішні переживання. І якось такої, знаєте, активності не буде. Ви закриєтеся. Холодна, неприступна, але дуже глибока, інтуїтивно розвинена людина. І в такому депресивному стані. Зараз говорю, аж мурашки по тілу йдуть, тому що ви сфокусовані на якихось таких моментах зараз свого життя, які вас дуже розчаровують і затягують. І ви не бачите перед собою плюсів, ви бачите зараз тільки мінуси, і це дуже сильно буде впливати на ваше особисте життя. Якщо у вас є діти, то контакт з дітьми вам трошки має допомогти зрозуміти, що не варто себе обманювати, і зараз все буде залежати тільки від вас, від ваших рішень, від того, наскільки ви готові рухатися вперед. Ви зараз проживаєте трансформацію, та ви зможете з неї вибратися.